Вітаю вас, мої малята! У відчинене віконце зазирнуло зранку сонце і лоскоче ніжно носик, і маленькі ніжки босі. Сяйвом сонце все залито, в нас гостює справжнє літо, кольорове та яскраве, запашне, смішне, цікаве. Діти літочку радіють, літо всіх маляток гріє, щоб росли вони здорові, наші сонечка чудові. Пропоную вам, малята, виконати аплікацію «Кольорове сонечко». Для цього нам знадобиться картон жовтого кольору, папір червоного, блакитного, зеленого, жовтого та помаранчевого кольорів, ножиці, клей, серветки. Із жовтого картону вирізаємо коло. Кладемо руку на аркуш, обводимо його фломастером та вирізаємо різнокольорові долоньки. Перевертаємо коло та починаємо наклеювати долоньки. Знов перевертаємо та промальовуємо очі, ніс та ротик. Ось яке яскраве, різнокольорове сонечко в нас вийшло. Зробіть і ви таке та надішліть мені фото своїх робіт. До побачення, малята!